Шалом хунта. Або просто привіт, друзі. Короче, привіт вам із центру Марселя. Майже центру. Я там короткий шорт записав. Кстати, шорти мої, дивіться. Я виложив сьогодні три шорта. <laughs> Один ругательний, один з центру Перевала, один з центру Марселя. Якраз там арка якась. А тут кругом в центрі Бангладеш сплошной. Оця вулиця їду, одні азіати кругом, короче, і всі говорять не по-французьки. Короче, по поводу, значит, так, это вопросы. Сразу расскажу про сарай. Короче, сарай с велосипедами находится в городе Клуж-Напока. Называется Мемо Сервис. Это ремонт велосипедов. От, шукайте в гуглі або так і шукайте Мемо Сервіс, або шукайте, короче, біцикл, або біциклета, або байк. От, в Клуж-Напокі шукайте. Воно знаходиться в частному секторі недалеко від центра. Там на вивіски немає, там написано секонд-хенд. Просто заходите туди, там майстерня. Підходите до чувака і питаєте беушні велосипеди. Я підійшов до нього, короче, просто йому по-румунськи перевів, він мене повів в сарай і показав усе, короче, там это, там. Це не очень хороше, просто хороших велосипедів, действительно, таких классных дуже мало. Там в основном ашаны, говняные всякие такие. Вот. И, кстати, чувак думал, что я буду работать в этом. Ну, вы поняли, да? С ящиком на спине. <laughs> А я ему рассказал, что я иду в мандри. <laughs> Вот. Потом, по поводу, ну, финансовую сторону я вам уже, в принципе, объяснял, короче. По продуктам могу якось подробно объяснить, рассказать, які я продукти купляю, трошки показать. І частково продукти достаються на халяву, є такі продукти. Вот. Ну, не багато, но достаються. Зато буває щось інтересне. По поводу, значить, так. І що там питали, короче, чим будеш зимою займатися, куди далі і все таке. Ну, на ці вопроси я ж вже відповідав, короче, зимою я в ідеалі хотів би полетіти на зиму в Южну Америку, короче. Ну, а якщо я вже останусь в Іспанії, я там придумаю собі інтересне заняття, як інтересно провести время. Щось я ще хотів розказати. А, тут, короче, да, дороги мене так французькі теж трохи зґвалтували, короче, поэтому поганенько получается, що вроде було так хорошо, а як только началась горная местность, такий капец, короче, развязки у них непонятные. Коли телефона нема включеного, а у мене телефон дуже медленно включається, я його часто не включаю. А по названию города, если ты не знаешь ближайший город, який у тебе на пути, то ти можеш поїхати не туди і попасти в жопу. Вот. И я пока до Марселя доїхав, я намотав лишніх кілометрів 20, причем по таким страшным горам, що ужас просто. Ну, наконец-то я тут, и даже встигну його проїхати і вирватися отсюда, в общем. Я хотів, конечно, в центрі подовше побродить. Дело в том, що у Франції дуже багато шмаття, короче, это самое. Вот эти аппараты, которые принимают шмаття, французы выносят их, ставят просто возле него. Я сегодня уже нарыв, короче, себе две футболки, двое, короче, таких, одни шорты хорошие, одни такие просто обычные, ну, чтобы, короче, это потому что моя одежда потихоньку зношується. Якби ще обувку десь нарить, було б вообще класно. Ну, така фігня.
От. Ну, а там буду это знаю, бачить, короче, дальше у мене ще один небольшой город буде у Франції, Монпельєр. Може, там щось ще буде, короче. Відео буде такого плана. Щось там ще спрашивали, но в принципі я так уже на всі вопросы отвечал. Щось там по поводу. Короче, не помню. Короче, не могу без записки. Надо буде записывать в следующий раз. И опять, короче, это, если якийсь комментарий проминув, я в следующий раз на нього відповім. Короче, дальше вот так буду двигаться, стараться быстрее. Вот. Вчора попав під дощ, полдня мене мочило, а саме інтересне, що коли я приїхав на місце стоянки, ну, там було все сухо. Місце я знайшов дуже класне. Там їдеш, короче, город на городі, село на селі, короче, і таке все горбате, дороги запутані. Тут раз дивлюсь, такий, короче, невеличкий сосновий лісок, і такий захаращений, заросший, короче, і там три нички. Я знайшов саму дальню, саму глибоку, і таке класне місце вообще було. Було дуже шикарно. В общем таки, надіюсь, сьогодні так само повезет і буде все хорошо. Хочеться таке місце, щоб подальше від всіх, щоб ніхто мене не бачив, і щоб я був спокоєн, і щоб я мог спокійно і палити печку, наготовити собі їжі. Ну, потому що, опять же таки, на газу особо не наготовиш, потому що газ дорогий. Знаєш, не понимать, русский говорит. <laughs> Що вони від мене все хочуть? <laughs> Все, короче, на цьому будемо прощатися. До побачення. А, то він не мені, то він комусь. <laughs> Капець, вони, короче, часто до мене те саме. Ну все, бувайте, до побачення.